Вітаю, друзі! Давно не записувала ніяких для вас відео. Ви, напевно, вже на мене ображаєтеся. Щоб ви не ображалися, я вирішила вам записати відео про те, як позбавитися відчуття образи. Може бути таке, що ви ображаєтеся на когось зі своїх колишніх, на дружину, на чоловіка. Можливо, ображаєтеся на своїх батьків. Колись в дитинстві вам було важко, і ви маєте якісь образи на них. Що вони робили не так? Може, вони зовсім щось робили не так, і вас взагалі ви маєте дуже важкі спогади. Що ми можемо з цим зробити? Є така техніка. Ви берете листочок і ручку і виписуєте все те, на що ви ображаєтеся. Тобто ви пишете, от там, наприклад, мама в дитинстві, вона не любила мене так, як мого брата. Або там я пам'ятаю, як вона там оце зробила. Я це пам'ятаю, мені від цього боляче. І так далі, і так далі, і так далі. Тобто виписуєте все-все, що вам болить, не обираючи виразів. Тобто, якщо ви маєте нецензурні вирази, так і пишіть. Зробили це. На наступний день робіть це знову. Ви знову пишете все те, що вам колись, все те, що ви досі згадуєте цю образу, вона вас тримає. Ви постійно переживаєте ці емоції досі, вам вже там 50 років, а ви все переживаєте. І ви знову пишете те саме, що, ну не те саме, а те, що ви сьогодні відчуваєте стосовно цієї образи. Записали. І писати це треба до тих пір, поки у вас це почуття, воно не ослабне, поки воно не залишить вас. І коли ви в один день сядете і відчуєте, що ви вже не відчуваєте стосовно цих ситуацій такі яскраві емоції, вам стало легше. І в цей час треба почати писати слова вдячності тій людині, на яку ви ображалися раніше. Тобто, наприклад, якщо це були ваші батьки, вам завжди є за що подякувати, хоча б за те, що ви живі, що ви виросли, що вони вас виростили. Навіть якщо вони були дуже поганими батьками, навіть якщо у вас такі спогади про дитинство, страшно, але все одно ви виросли, вони, в принципі, зробили те, що потрібно було зробити. Вони допомогли вам вирости і стати на ноги.
Те саме стосується і там колишніх, наприклад, ви ображаєтеся на колишнього чоловіка, ми з ним 30 років прожили, а він пішов до іншої, молодшої, та ще й дякую не сказав. Але все одно він вам щось дав. У вас є спільні діти, наприклад, або у вас є дуже гарні спогади, або він вас чомусь навчив. Тобто його то, як він зробив відносно вас, ви зробили висновки, ви винесли якийсь урок, ви стали мудрішою. Ось за це й подякуйте. І робіть це, то зробіть це. І ви відчуєте, наскільки вам легше, наскільки ви, ну, вже перестали витрачати свою життєву енергію на образу. І відчуєте вдячність. А коли відчуваєте вдячність, ви стаєте сильнішими, більш цільними і більш щасливішими. Спробуйте, вам це сподобається. Гарного дня!